Знаєте, я тут подумала, не хотіла би я бути на місці Мединського і вдавати, що тебе не принизили. Коли журналіст французький запитав, чого ваш президент не приїхав. До речі, запитав це російською мовою, на що тільки не йдуть французькі журналісти, щоб поставити питання російській делегації. Бо якби він ставив його французькою, не факт, що Мединський би зрозумів. Ну, якби не факт, що Мединський зрозумів і російською, але не про це зараз мова. Перемовини в Стамбулі завершилися. Українська делегація покидає Туреччину. Робить це в п'ятницю. Спочатку була інформація про те, що це три крапка, і поки що е, поставлена на паузу перемовини, але у підсумку бачимо, що вони таки завершилися. Чим вони завершилися, до чого призвели, давайте про це з вами спробуємо трохи поговорити і якісь такі підсумки підбити і риски підвести. Так от, ем, вчергове нам з вами дають відлік, щоправда, раніше це були двадцять чотири години, а тепер це відлік два-три тижні. Я розумію, що в українців ця фраза вже оскомину набила, але Дональд Трамп використовує її вперше. Не знаю, чи допоміг йому Олексій Арестович з цією фразою, сказав безпрограшна, можливо, продав її Дональду Трампу за окремі гроші. А можливо, Дональд Трамп зрозумів, що ця фраза настільки медійна і настільки довго жила в інформаційному просторі, що ем, не варто нею, е, знаєте, от брезгувати, і треба застосувати її вдруге. Е, до речі, коли я говорила про те, що не хотіла би я вдавати, що тебе не принизили, то це не тільки про Мединського, це ще і про Дональда Трампа, який зараз активно займається тим, що вдає. Я би навіть сказала, імітує. Ми, як жінки, знаємо, що таке гарна імітація, так от у Дональда Трампа виходить не дуже переконливо, я вам скажу. Все, що відбулося в Стамбулі, це ганьба і приниження американської сторони від відсутності будь-кого договороздатного зі сторони Росії до істерик, які вони влаштували. Добре, що на підлогу не падали, ногами не совали, але тим не менше істерик, які вони влаштували, щоб ніхто з американської і турецької сторони не був присутній на цих самих перемовинах. Навіть особиста розмова помічника Рубіо з Мединським, з російської делегації, нічого не дала. Можливо, він хотів його переконати в необхідності присутності американської сторони на цих перемовинах, але все було марно. Мединський виявився таким же марним, як і вся та делегація, яка з ним прибула. Відсутність американських і турецьких посередників позбавляє їх, відповідно, можливості запротоколювати ту відверту хню, яку будуть або ж яку вже несли Мединський і Ко, і які вони, яку вони висували Україні. Ще одне свідчення небажання Росії йти на серйозні переговори і повну марність участі України в цій самій зустрічі, що доводить, що це все театр для одного глядача Дональда Трампа. Ну і не факт, що він цю гру оцінив. А Медінський сказав, що в них є мандат на проведення цих самих перемовин, а загалом вони приїхали до Стамбула для того, щоб нагадати про Стамбул двадцять другого року. Країна культу смерті і прошлого. А, найгірше, що, здається, це подобається Сполученим Штатам, ну а саме Дональду Трампу. А, росіяни хочуть будувати асоціації з дві тисячі двадцять другим роком, але єдина асоціація – це місто, де це все відбувається, тобто Стамбул. Нічого більше не асоціюється з дві тисячі двадцять другим роком. Тим не менше, Медінський каже, що вони будуть вимагати у нас чотири області, вихід із чотирьох областей, які вони так і не захопили, але які вони продовжують мріяти бачити в складі Росії. Серйозно, я не вірю в те, що Дональд Трамп не бачить, хто приїхав від Росії говорити про мир, так званий, ну тому що це не схоже на мир. Ну і сам Дональд Трамп при цьому собі, як то кажуть, противоречить, суперечить, тому що по факту він говорить, що нічого не станеться, поки він не поговорить з Путіним, розуміючи, що ця делегація не має права нічого вирішувати. Ну і тут логічно поставити запитання, якщо нічого не станеться, то для чого ви тоді ем, вимагали, щоб українська делегація, українська сторона і президент Зеленський їхали до Стамбула, якщо ви знали, що Путін все одно не приїде? Бо Путін не приїде, тому що я не приїду, я не приїду, тому що куди я поїду, якщо я нікуди не їду, а якщо я нікуди не їду, то що тоді їхати Путіну, сказав Дональд Трамп, щось приблизно в е, такому ключі. А ми сміялися, коли ем, нам мер Києва казав про те, що не можна подивитися в завтрашній день. А виявляється, от, дивіться, новий ходячий мем, можна було би сказати, але ні, президент великої країни. Трамп розуміє, що процес піде тільки коли він з Путіним особисто поговорить, хоча я в цьому не впевнена. Ще раз, що відбувається? Путін систематично ігнорує Сполучені Штати, Європу, Україну, каже, ніякого тридцятиденного перемир'я. Путін пропонує прямі перемовини в Стамбулі, сам туди не з'являючись. Трамп каже, не питання, давай зустрінемось з тобою особисто, ну або ж я тобі подзвоню. Знаєте, мені здавалося би, що, ну, я могла би сказати, що це неймовірно, що це сюр, що такого не може бути, але ми живемо з вами в цей самий період. Бо більше того, на цьому неймовірні історії не завершуються. Може, навіть неймовірні історії кохання Трампа і Путіна. Тому що е, Москва почала на цих мирних перемовинах, які мали би бути про мир і припинення війни, погрожувати Україні захопити Харківську і Сумську області. Е, Ну, погрожувати Москва вміє. Ну, давайте чесно, та? А от щодо іншого, тут великі питання. Окрім вимоги про виведення українських військ із чотирьох областей, про це повідомляє кореспондент The Economist Олівер Керрол, який каже, що має цю інформацію від ем, істочників, яким він може довіряти. Ба більше того, Мединський сказав, ми не хочемо війни, але ми готові воювати рік, два, три. Стільки, скільки знадобиться. Ми воювали зі Швецією двадцять один рік. Скільки ви готові воювати? Спитав у нас Мединський. Потім сказав, що хтось з вас, хто сидить за цим столом, втратить ще більше своїх близьких. Росія готова боротися вічно, бо у Росії немає близьких. В неї є тільки е, двоногі, яких треба знищити на цій самій війні. Тому їй не шкоди втрачати своїх. А Петр Великий, ну куди ж без Петра-то, та? Ви знаєте, хто фінансував його? Англія та Франція. Швеція досі була би великою державою сьогодні, якби не це, сказав Мединський. Ну, звісно, куди ж їй до Великої Росії. Якщо ж говорити про реальні здобутки, а не вигадки доктора плагіата ненауковості і ідейної заангажованості, яким є Мединський, то домовились нібито про обмін полоненими тисячу на тисячу, але це точно не відбулося на цій самій зустрічі. Скоріше за все, це розмови, які велися набагато до, а просто сьогодні були озвучені. Ну і сказали, що ми вас почули, коли українська делегація сказала про прямі перемовини президента Зеленського і Путіна. Ми вас почули, ми знаємо, що це означає. Це означає, перекладаючи на простий, звичний, зрозумілий нам манер з російської сторони. Але саме так була сказана фраза Мединським. Якщо ж говорити, що чим же закінчилася Стамбульська епопея, по факту, ну от бачимо, що нічим. Україна, європейці, частина адміністрації у вигляді Рубіо, Келлога, також Грема, як ми бачимо, ну не те, щоби на українській стороні, але вона точно проти російської позиції. І вони тепер намагатимуться донести Дональду Трампу, що ж насправді відбулося в Стамбулі, навести лад в його голові. Не знаю, чи в них це вийде, але тим не менше вони будуть намагатися це зробити. Фізично, звісно, трохи боляче усвідомлювати, що такі серйозні речі, як завершення війни, зводяться до того, що група людей має пояснити президенту Сполучених Штатів, що його водять за ніс. Бо це його ніс, і він би мав би бачити ось ці руки, які його тримають, але, на жаль, не бачить. Наша делегація гідно реагувала на весь той потік абсурду зі сторони російської делегації. Ми тримали обличчя. Президент сказав, що у нас був реальний шанс зробити важливі кроки до завершення цієї війни, якби Путін приїхав до Туреччини, але Путін не приїхав до Туреччини. Подякував Ердогану за прийом, сказав, що був готовий розв'язувати всі важливі питання, але не з цією делегацією, яку прислав Путін, бо вона не готова була про що-небудь домовлятися, це не їх рівень був. Вони привезли просто документи двадцять другого року і все, і намагалися їх просунути знову, але не вийшло. Україна готова зробити всі реалістичні кроки для завершення цієї війни. Закликаю Путіна надати своїй делегації реальні повноваження. Ну і всі ми чудово розуміємо, знову ж таки, та, що цей театр абсурду точно не веде до чогось хорошого. Зазвичай після кожного Стамбула, ну, це вже другий Стамбул, та, після попереднього Стамбула ми вже бачили, був новий виток війни. Також вже говорять про те, що цей Стамбул теж цей новий виток війни принесе. Бо знову почнуть говорити про те, що от з Україною, бачите, ми намагалися договоритися, вони знову вийшли з перемовин, ну, значить, все, продовжуємо війну. Ми чекаємо на затвердження санкцій проти Росії, вони відкладаються, тому що Дональд Трамп вірить про те, що в очах Путіна можна побачити мир, його дійсно можна там побачити, але виключно в вогні. При цьому світ вже на повен голос починає говорити про те, що той soft power, яким, яким славився, яким, яким славилися Сполучені Штати, вони починають втрачати, ну а тож навіть викидувати цю м'яку силу. Дональд Трамп більше нею не користується, цю нішу активно заповнює наразі Китай. Ну і чим це протистояння завершиться у підсумку, сказати наразі важко, але ми знову чекаємо. Знову в очікуванні, тепер вже не двадцяти чотирьох годин, ну а відповідно чогось більшого. Я нагадаю, що в цей самий момент в Албанії там зустрічалися лідери, потім вони всі телефонували Дональду Трампу, ну і намагалися говорити, доносити йому позицію, що після Стамбула нічого не вирішилося. Після Стамбула стало ясно, хто не готовий до миру, сказала Джорджія Мелоні. Прем'єрка Італії заявила, що на шляху до миру важливі припинення вогню і безпекові гарантії для України. Під час перемовин Росія вимагала визнати український Крим російським. Нашим наступним кроком має стати зустріч Путіна та Зеленського, сказав Умеров, і також наголосив, що головною метою переговорів був обмін полоненими тисячу на тисячу, і цього вдалося досягти. Подивимося, звісно, тому що поки українських захисників не буде повернуто до України, говорити про те, про що домовилися з росіянами, дуже зарано. А також речник ем зе ес Тихий сказав, що росіяни знову озвучили неприйнятні вимоги, поставили нам умови, які ми точно не можемо прийняти. Українська сторона впоралася чудово, позиція Києва залишилася незмінною. Також він припустив, що російська сторона мала обмежений мандат для підписання документів щодо припинення вогню. Ну і знову ж таки ми говоримо про те, що у підсумку маємо також подякувати новому папі Римському за його пропозицію взяти під контроль мирні перемовини. Хочеться сказати, що та, навряд чи би місце міняє результат, але тим не менше, те, що його позиція відрізняється від позиції папи Римського Франциска, ми не можемо не відмітити. Ватикан готовий взяти під своє крило організацію наступних мирних перемовин, і папа Лев чотирнадцятий каже, що хоче допомогти у вирішенні цього питання, що вже не менш важливо. Ну що ж, всі хочуть допомогти, але при цьому Путін не хоче завершувати війну. Одна єдина проблема, яку поки що ніхто не може вирішити. Ми з вами можемо вирішити маленьку проблему, яка називається сорок тисяч на ремонт автомобіля. Реквізити я залишу під цим самим відео. Дякую всім, хто додивився до цього самого моменту. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку на мій YouTube канал. Аналітика, яку ви заслужили, продовжує існувати виключно завдяки вам. Ну і, звісно, за допомогу в зборах, які я анонсую, до яких я прошу вас долучитися. Дякую всім і кожному. Обійняла, поцілувала і до зустрічі. Па!